Ми хотіли б, щоб ви зрозуміли, що все, що ви бажаєте, вже знаходиться в вашому вортексі. Все, що ми дали вам сьогодні і вібраційно, і теоретично, з точки погляду законів Всесвіту, абсолютна істина. Але як це все може проявлятися у вашому досвіді життя? Ось що ми тільки що сказали вам. Дякуючи всьому тому, що ви проживаєте, знаходячись в цьому фізичному світі, ви запускаєте ракети бажань в процесі всього свого життя. Усвідомлюючи те, чого ви не бажаєте, ви краще розумієте те, чого ви хочете. І більша частина вас вже живе життя, котре ви хочете. І питання, котре задає цей семінар і сам дає на це відповідь, це що ви робите по відношенню до тієї розширеної версії «я», котрою ви вже стали? Відповідь: чим краще ви себе відчуваєте, тим ви більше наближені до тієї версії себе, якою ви вже стали вібраційно. І чим гірше ви себе відчуваєте, тим ви менше наближені до тієї версії «я», ким ви вже стали насправді. Люди, і це нормально, хочуть бачити матеріалізацію всього в цьому фізичному світі. Те, що ми вам сказали, в цілому значить для вас, що коли ви дивитесь на окремий сегмент свого життя і бачите щось, що вас не влаштовує, можливо, автомобіль вам не пасує, чи відносини не такі хороші, як вам би хотілося, чи політична ситуація у світі не така, і вам здається, що світ втратив розум, чи те, що відбувається з екологією на вашій планеті. Тобто, коли ви дивитесь на те, що вас не влаштовує, в цей самий момент, як ви бачите це, ви даєте поштовх для створення і народження нових розв'язань. І як ми вчимо вас, ви можете плавно, без проблем перемістити свій фокус уваги з проблеми на її рішення, відчуваючи його цілісність. І з цього моменту розпочати жити цим рішенням. Другими словами, ми говоримо про миттєву маніфестацію. Ми описуємо вам, як дозволити життю допомогти вам зрозуміти, чого ви бажаєте, і як настільки напрактикувати себе в розумінні законів Всесвіту, щоб осягнути розуміння того, що якщо просторово-часова реальність може надихнути вас на зародження бажання, то ця просторово-часова реальність може забезпечити вас всім необхідним, щоб надати вам повну маніфестацію. І єдина причина, по якій ваша маніфестація відстає від прийнятого вами рішення мати те, чого ви бажаєте, це ваша вібраційна звичка зосереджуватись на відсутності бажаного або зосереджуватись на наявності того, чого ви не бажаєте.
Розумієте, всі характеристики, котрі люди приписують Богу, справедливі і для вас. Миттєве зцілення, телепортація з одного місця в інше, створення того, чого ви бажаєте в той самий момент, коли ви цього забажали. Другими словами, немає нічого, ким би ви не могли бути, чого б ви не могли мати і чого б не могли робити. Але ви мусите усвідомити цілісність того, ким ви являєтесь насправді, що ви проявлення Творця в цьому фізичному тілі, і натренувати себе на вібрацію того, ким життя надихнуло вас стати завдяки контрастному досвіду. Для більшості людей існує великий розрив в часі між тим, коли вони просять бажаного і нарешті дозволяють собі це отримати. І дуже часто людина стає однією з тих, хто відчуває себе настільки невартою, що ніколи не дозволяє собі достаток, котрого так прагне. У багатьох випадках людина напрактикувала вібрацію відсутності бажаного настільки сильно, що якщо вона навіть і хоче цього, її нові бажання мучать її. Тому що її душа не тільки згодна з тим, що бажання цього – це добре, а навіть більше, вже проживає це вібраційно. В той час, як особа тримається віддалено від нової реальності, зосереджуючись на відсутності бажаного. Розумієте? І так, ви задали питання про другі можливі реальності. І ми дали вам дуже розгорнуту відповідь на це питання. Ми хочемо, щоб ви зрозуміли, що якщо в цій просторово-часовій реальності є здатність надихнути вас на зародження будь-якого бажання, то в цій просторово-часовій реальності є всі можливості надати вам все необхідне для його реалізації і надати вам це прямо зараз. І час відстрочки, час запізнення – це приблизно стільки часу, скільки вам знадобиться, щоб прийти у вібраційну узгодженість з вашим бажанням. Розумієте? Ось чому ми вам говоримо, що коли вам потрібно побачити це, почути це, понюхати це, скуштувати на смак, перш ніж ви повірите в це, ви утримуєте себе в постійному розриві або часі запізнення. Але коли ви бажаєте, коли ви здатні тому, що ви це практикували, знайти вібраційну сутність вашого бажання, відчути емоційний успіх, що воно у вас уже є, до того, як воно з'явиться, тоді ви цілісні з вашим бажанням, тому що ваша вібрація підіймається і досягає швидкості вібрації вашого творіння.
І як тільки це відбувається, бажання проявляється і проявляється бистро, тому що коли ви знаходитесь вібраційно всередині вашого вортекса, ви отримуєте повне розуміння того, що там знаходиться. Єдина причина того, що все вище сказане не має для вас сенсу, і ви все ще не стоїте на своїх стільцях, активно розмахуючи руками тільки від натхнення цією рясно обдарованою вас інформацією, котру ми тільки що вам дали, полягає в тому, ми вас дуже любимо, що ви зациклені на маніфестації. І більшість з вас, як і раніше, властивий спосіб мислення, що ви повірите всьому вище сказаному лише тоді, коли побачите це. Що дуже, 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 дуже сильно сповільнює вашу маніфестацію, тому що тепер інші повинні повірити в це, навіть якщо ви цього не бачите, і вони повинні зробити це перед обличчям великого потоку суперечок, супротиву і недружелюбності, а потім вони повинні підтвердити це вам. Але ви не можете бачити, що знаходиться у них у вортексі. Це так цікаво. Ви вважаєте, що ви всі бачите речі однаково, але життя, котрі ви проживаєте, настільки різноманітні, як і те, як ви сприймаєте цю планету. Здається, ти сьогодні отримав набагато більше, ніж очікував. Чи не так? <laughs> Ти, напевно, думаєш, Абрахам, я прийшов лише тому, що хочу більше грошей, і я уяви не маю ні про який там вортекс. Але ми хочемо запитати тебе, чи віриш ти в існування цієї вібраційної реальності? Чи віриш, що ти в першу чергу вібраційне створіння? Чи віриш ти, що твоє життя спровокувало тебе створити в цьому вортексі творіння все те, що передує маніфестації? Чи віриш ти в необхідності вібраційної співзвучності з цим вортексом, щоб отримати повну маніфестацію твого творіння? Чи віриш ти, що твої емоції показують твою співзвучність з цим вортексом? Чи віриш ти в те, що можливо абсолютно все? І якщо твоя відповідь так, то ти все зрозумів цілком вірно.